Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку і вам, мої маленькі друзі, і мені. Запрошую вас сьогодні, малята, вас в цікаву математичну подорож. А допоможе нам яскравий веселий потяг.
Дітки, а скільки ви бачите вагонів у потязі? Їх багато чи він один? Так, вірно, вагонів багато. А тепер погляньте на небо. Скільки на небі сонечок? Так, вірно, одне сонечко. А скільки на небі хмаринок? Вірно, хмаринок багато, а сонечко одне. Ось їдемо ми у потягу і бачимо в віконечко яблуню. Малятка, а якого кольору яблучка? Так, жовтого. А скільки яблучок ми бачимо на дереві? Одне чи їх багато? Так, одне яблучко. А скільки яблучок ми бачимо під деревом? Вірно, під дерево багато яблучок. Їдемо ми далі і тепер бачимо іншу яблуню. А якого кольору яблучка, дітки, на цій яблунці? Вірно, червоного. Молодці. А скільки яблучок на яблуні? Багато чи одне? Так, багато. Дітки, а скільки яблучок під яблунею? Вірно, під яблунею одне яблуко. Малята, я пропоную назбирати яблучка у кошик. Але спочатку розгляньте, скільки яблучок у кошику. Так, у кошику жодного яблучка немає. Отже, давайте збирати. Малята, а скільки яблучок ми назбирали у кошик? Багато чи там одне яблучко? Так, у кошику багато яблучок. А скільки яблучок впало на землю? Так, на землю впало всього одне яблучко.
Подивіться, дітки, скільки запашних яблучок ми назбирали з собою. А тепер нам час вирушати додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Бажаю вам гарного настрою та вдалого дня. На все добре!